Що це було, запитує чоловік у жінки. Та відповідає, мабуть, Н Л О. Цей пан називати свого імені не хоче, але з бажанням розповів власну історію контакту з іншопланетянами.
Одного вечора, опівночі приблизно, на балконі ми побачили оці літаючі об'єкти, яскраві огні. От жінка згадала, що в мене є камера, запропонувала зняти. Я пішов, взяв камеру і зняв.
Чоловік зізнається, об'єктів було багато, але йому вдалося зафіксувати на камеру лише чотири з них. Їх колір постійно змінювався від яскраво-жовтого до червоного.
Яскраві огні. Дуже швидко і беззвучно вони пропливали над будинками. Приблизно двісті-двісті п'ятдесят метрів, так.
Більше того, на усіх кулях спостерігалася горизонтальна лінія, проте на різних об'єктах вона була асиметричною. Найцікавіше побачили ж сусіди пана Ікс. На їх переконання, з самого початку був створений невпізнаний парад. Одна куля попереду, а у формі трикутника за нею пливли по небу ще декілька подібних об'єктів. Перевірити, чи відзняте аматорське відео не є підробкою, ми вирішили у лабораторії паранормальних явищ.
Допустим, сказать, что это не підробка, для этого нужно серьезное исследование, более технические.
Ні, це не підробка, але для того, аби бути переконаним на сто відсотків, що це справжнє відео, потрібні серйозні дослідження.
Но с первого взгляда оно выглядит совершенно объективно.
З першого погляду воно виглядає об'єктивним.
Звідки воно прилетіло і що це таке, питання теж риторичне.
Сразу видно, что это плазменное образование, и плазма – это особый вид материи, выражаясь языком физики.
Одразу видно, це плазмове утворення. Плазма – це особливий вид матерії. Такі процеси в природі зустрічаються дуже часто. Окремо взяті цивілізації використовують плазму для літаючих апаратів.
Такие процессы в природе встречаются очень часто.
Тому дослідження Н Л О доводить, що є літаючі апарати, в яких є гуманоїди.
Сегодня во время
Відтак, цілком можливо, над Львовом пролітали об'єкти, які відношення до нашої планети не мають жодного.
разница между человеческой жизнью и жизнью плазмоида очень большая, поэтому мы на них влиять не можем.
Різниця між життям людини і життям плазмоїду дуже велика, тому ми на них впливати не можемо, а вони на нас можуть. Тому найкраще побажання – з ними не вступати в контакт, тому що в дев'яноста відсотків випадках вони закінчуються дуже погано.
А они на нас могут влиять и э, довольно эффективно. Поэтому
Щоправда, фіксувати на відеокамеру чи фотоапарат Н Л О можна, запевняють фахівці, але слід робити це вкрай обережно. Позаяк, каже керівник лабораторії паранормальних явищ Олег Вікс, якщо ми цікавимося іншопланетянами, то не виключено, що уже через деякий час вони зацікавляться нами. Віталій Ковела, Олег Сюк, програма «Репортер».